Всіх вітаю, з вами Марія. Гарного вам настрою та смачненької кави. І давайте розглянемо, що приверне вашу увагу цієї осені. Давайте. Емоційна буде осінь для багатьох з вас, але ж зараз подивимось, які тут справи будуть займати вас. Дивіться, хтось з вас або спостерігати будете, або взагалі, ну, ви тут до ладу будете приводити в своїй оселі, в своїй, в своїй будівлі, ганяти когось будете. Але, знаєте, більш за все це як будете новини такі слухати, читати, як наші ганяють. Потім, дивіться, що стосується особистого життя. Хтось з панянок буде приводити себе трошечки, знаєте, бажання щось змінити в собі. От зачіска, гардероб, щось таке, знаєте, нібито не так, як раніше було. Трошки змінити е, сумніви будуть, ну, буде вам симпатично так чи не буде, але ж треба спробувати. Здивуєте трошки своєю такою поведінкою, своїми рішеннями якогось чоловіка, який, знаєте, от навіть, ну, буде питання ставити, а що це ти так? А чого це ти? От я так розумію, що дійсно кардинально якось змінитись. Потім ось тут мені показана ситуація, коли хтось дуже швидко приїде до вас на допомогу. Людина, яка, знаєте, от поспішати буде. Якась ситуація грошова. Ну, щось вам буде у вас потреба якась така, знаєте, чи то заплатити за щось треба буде і швидко, чи, наприклад, щось треба купити і у вас не вистачає грошей. Ось якась така ситуація. Потім е, зростання. От домашня сторона, і тут показане зростання у ваших справах. Якусь справу буде зроблено от так, як вам треба. Для когось з вас е, показана ситуація, коли щось, знаєте, тут тваринка невеличка, е, емоційні якісь зміни, коли, дивіться, мені показано три людини, які розглядають одну цю тваринку.
Трошки така стурбованість на обличчях показана, але ж дивіться, не, люди не стурбованість, але не схвильованість в тому сенсі, що щось коїться погане. А от знаєте, як питання, от і що робити, і як робити, знаєте, от і посмішки бачу потім, але перша реакція трошки так, знаєте, а що тепер робити з цим? <laughs> Ну, ось таке якесь. Ну, може, когось там прихистити до себе. Потім. На перспективи показана е, якась дорога далека для багатьох з вас. Вона, знаєте, ну там не в сенсі, що там у межах вашої вулиці, чи то там з одного боку вашого міста на інший бік. А тут так, за межі, може, навіть для когось і за межі країни. Я бачу людей, які проводжають, але щось мені не показують, кого зараз. Ну, як жінку якусь проводжають, але ж такі, знаєте, сумні обличчя, двоє людей проводжають. Але дорога нормальна, світла, я не бачу. Там, ну, дійсно, як кордон треба буде перетинати, бо бачу той шлагбаум, як на кордоні він стоїть. Ну, пройдете все, я так не бачу нічого такого поганого тут. Далі, ось тут зустріч, обійми, так, знаєте, люди радіють один одному. І це теж як перспективи цієї осені. Воно не показано, як, знаєте, швидка подія, але воно показане, як будуть домовляння, будуть, знаєте, от як прояснюють люди, як, коли, де. Ну, ось якісь такі поки що бачу питання, і ну, вони будуть вирішуватись. Для когось з вас тут як поєднання осінню. І дитина є поряд, як хлопчик стоїть. Такий, знаєте, ну, якщо і школа, то початкові класи. Так, далі дивимось. Давайте робота, соціум, що у нас тут?
Дивіться, мені звертають увагу на чоловіка, якийсь він дуже-дуже сумний. Взагалі-то світла людина, але дивіться, як потребує допомоги, про яку він не просить. І я бачу, що людина, ну, розуміє його стан і буде надавати допомогу. Тут може бути ситуація, коли людині просто от стане погано, ви будете свідком цієї ситуації, тут треба буде швидко реагувати. Потім зверніть увагу, будуть маски зриватись. У вас на роботі люди, які аж занадто себе, знаєте, високо носять, тримають дуже високо. Воно не виглядає, як людина дійсно, от знаєте, треба їй так себе носити. Можна бути і простіше. Але ж в якійсь ситуації злетить маска. От знаєте, коли аж занадто носа задира, і буде ситуація, коли от людині, ну, щось буде таке, коли, знаєте, от більш, більш виставляє себе аж занадто там розумним, там знаючим, майстром, але не є таким. Ось так. Це більш як про жінку йдеться мова, але ж ні, більш все ж таки як про жінку. Є невеличкий відсоток, що то буде з чоловіком ситуація. Так. Потім новина, новина, яку жінка принесе, вона треба, ну, тут треба, знаєте, не, не так швидко довіряти, не так швидко реагувати. Бо потім я бачу, що тут люди дивуються, як взагалі можна таке казати, як взагалі можна такому вірити. Ну, якесь іпсо людина буде сприймати як за правду. Потім зверніть увагу, дуже будете... Тут мені показана жінка, яка, знаєте, вас як, от як обожнює за щось. Чимось ви дуже-дуже подобаєтесь цій жінці. Якась ситуація для неї вона незрозуміла, невідома, а ви, ну, от як знаєте, одним поглядом розумієте, що і як, і вмієте їй роз'яснити. От буде вас просто, от знаєте, як очікувати, як ловити кожне ваше слово. Ну, тобто ви будете от цієї осені для якоїсь конкретної жінки людиною номер один.
Так, далі дивлюсь. Ось тут чоловік мені показаний. Це може бути хтось з вашої родини, ну, якась близька ваша вам людина. Багато зусиль докладає для того, щоб, знаєте, от певний, ну, скажімо так, у певній ситуації досягти якнайкращого результату. І дійсно у людини вийде. Але ж потім сил багато треба буде встановлювати. Як знаєте, різкі зміни по роботі у цього чоловіка, і це, ну, от, на краще йому. Багато чого буде як прояснювати для себе складні якісь ситуації, але впорається. Потім ось тут якась ситуація дуже справедливо вирішиться через ідею. От щось складне. Це більш, знаєте, не робота, а соціум. Це коли буде прояснення якоїсь надскладної ситуації. Ну, от, наприклад, там щось там наші роблять таке, знаєте, <coughs> як приховано від усіх, але результат буде всім помітний, і потім вони поступово будуть, знаєте, як трошечки, не все розповість <laughs> хтось там з представників, ну, повноважених до цього. Але ж, що можна буде, розкриє, цікаві будуть новини, і це, як знаєте, потім, як до фільму увійде десь, як, знаєте, це вивчати будуть у світі оцю якусь там операцію, так скажімо. Будьте уважні до тих новин, які будуть приходити з-за кордону. Вони будуть не всі правдиві, і деякі новини, вони будуть продиктовані, ну, знаєте, інформаційна війна. Це от, оце так воно буде. Є, нібито від якихось там джерел, там супер-пупер, там секретних, от розкрили інформацію, там щось таке нагнітати будуть. Будь ласка, бережіть себе та свої нерви, бо там буде така Така, знаєте, як підла така якась інформація подаватись, саме через те, щоб розхитати наше суспільство, наших людей, щоб, знаєте, була оця от зрада-зрадонька, щоб усі друг друга там ненавиділи, щоб ось таке. Не треба цього робити, все наші все бачать, все знають, все на карандаші і все буде розбиратись свого часу. Зараз треба перемогу отримати. Так, ну, там щось таке буде, знаєте, про грошовий якийсь там. Там вкрали, тут вкрали. Воно то не можу сказати, не можу все сказати, от що такого у нас нема. Ми ж знаємо, що є, але ж тут ще якісь будуть ситуації, які вони, як знаєте, ну, тобто, дивіться, свого часу все дізнаєтесь, не буду я тут дійсно дуже копати, але ж, знаєте, як е, от зроблена ситуація задля того, щоб її потім е, ось так просунути, подати. І тут є надія, що наші не купляться на таку ситуацію, є надія дійсно. От нехай ця надія спрацює. Якісь будуть затримки, не у всіх, але у когось з вас будуть затримки по грошах. Тож зробіть собі таку, знаєте, трошечки, ну, там десь відкладіть певну суму грошову, щоб ви не відчували, ну, тої скрути, знаєте, коли трошки затримують гроші, а вам уже ніде їх взяти. Нехай вони десь полежать, почекають. Якщо не знадобиться, якщо ця, саме ця інформація не для вас іде, то щось там собі <laughs> зможете купити, щось таке приємне. Це обов'язково треба робити для себе. Так, ми себе підтримуємо. Так, і ось тут. Ну, кажу, що жінка якась буде себе трошки перероблювати. Дуже симпатично, бачу, вийде у вас. Як нова зачіска, як щось таке, знаєте, навіть певну вдачу вам принесе, бо будете собі, себе відчувати краще, знаєте, впевненіше. І якусь ситуацію ви її легше вирішите. Здивуєте. Чоловік таки буде дивуватись, нікуди йому тут не дітись від цього. <laughs> Ну, нехай дивується.
І якась подружка ваша так трошки з заздрістю буде на вас дивитися, але ж то нічого. Нехай себе приводить до ладу і теж буде добре. І їй буде добре. Так, дивіться, ось тут двісті. Якась така сума двісті. Може, дійсно там в салон красоти прийдете десь там і на суму двісті щось собі зробите. Ну, це я так, це я вже фантазую. Але суму двісті я бачу. Так, ну, двохсоті будете, щось тут трошки як зросте, наші хлопці щось будуть робити таке, і двохсотих побільшає з того боку. От саме ці, що вони там будуть робити, воно буде висвітлюватись у пабліках, там, у, у новинах у нас теж буде здивування викликати, але ж це, знаєте, воно не може інакше бути, бо та допомога, яку дадуть, вона просто от трошки змінить все. Так. Хтось з жінок тут буде відчувати, ну, знаєте, коли, тут може і казати компліменти чоловік, будете відчувати його прихильність до вас. Ось тут і якісь, знаєте, от як... Зараз трошки я роздивлюсь, тут питання між вами постає, буде, воно буде вирішене, і воно буде, як знаєте, трошки розділить вас. Не так, не так, щоб, знаєте, розійшлися, а трошки, як, знаєте, трошечки як межі якісь виставить. Дивіться, жінка мені показана, як з двох... Тут як заробіток складається з двох, чи то дві роботи тягне, чи е, як, ну, більше як два напрямки мені тут ідуть. І може для когось з вас це, як, знаєте, там не одним разом отримуєте гроші, а, наприклад, там на початку місяця, наприкінці місяця, ну там, чи там всередині місяця, наприкінці місяця, ну, чи якось так інакше.
У, у цього чоловіка трошки плани будуть на ваші гроші, але ж я думаю, що ви знаєте, що з цим робити. Так, і що тут ще? Ось тут робота, дійсно, багато буде роботи восени. І знаєте як? Ви як будете відриватись від певних обмежень в своїй роботі. Як то для вас буде, для кожного з вас якось так по-своєму, але дивіться, якщо хтось з вас працює вдома, то ви, ви самотужки щось там собі поміняєте, може там графік якийсь переінакшити для себе, може ще якось, і це як трошки прискорить вашу роботу. І у вас як більше трошки вільного часу буде. Ну, самі собі так влаштуєте. Так, літери А, Т. Тут якась теж по роботі ситуація, але тут трошки інакша. Хтось вам, вас е, намагається стримувати в роботі. Е, якась... Тут як кицька якась така біла, знаєте, це може бути і про людину, яка, знаєте, от біла та пухнаста, але ж в цій конкретній ситуації вона просто вас стримує по роботі. От тут зверніть увагу, як це для вас відбувається. Це вам на краще, чи це взагалі заважає? І тоді робіть висновки. Бо тут у вас показана ситуація, коли вже майже-майже ви дійшли до двох гарних виконань по своїй роботі. І вони можуть трошки там щось для вас змінювати, але ж на краще. Це, ну, зміни такі, знаєте, непогані. Там і прояснення якихось ситуацій, якась потрібна для вас інформація, спілкування з якимсь чоловіком, таким, знаєте, може, то начальник ваш, може, взагалі людина, яка от, ну, треба рахуватись з його, скажімо, висновками, з його баченням ситуації. Там такі, знаєте, ситуації, які він для вас буде розкривати. Ось так.
Сердешні діла будуть з чоловіком вирішуватись, якась допомога. Потребує чоловік цієї допомоги. Йому дуже-дуже погано без вас, без когось з вас. Дуже погано. Дуже погано від того, ще й, що ви, бува таке, <laughs> що ви якось так дуже, знаєте, ну, скажімо, настрій свій йому показуєте, але ж той настрій його лякає. Якась холодність від вас іде. От йому страшно, до чого призведе ця холодність. Угу. Він там собі вже такі картинки малює, що ви там спілкуєтесь там невідомо з ким. Він не знає з ким, але він вирішив собі, що я відчуваю, що там хтось є. От я відчуваю. Отаке. І що ви від нього десь там дінетесь і не буде вас. Взагалі-то цієї осени, що мені подобається, у багатьох людей покращиться фінансовий стан. От на цьому давайте і закінчувати тоді. Бо це дійсно дуже-дуже важливо для всіх. Бо живемо з вами у матеріальному світі, нам потрібні гроші кожного дня і багато на що вони нам потрібні. Тож нехай усіх вони будуть в тій кількості, в якій вам треба. Бережіть себе, обов'язково бережіть, і нехай все у вас буде добре. І побачимось з вами в наступних відео, особливо, якщо ви підписані. Всім пока!